Всім величезний привіт, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми з вами в Аврорі. Дивіться, які декоративні гарбузики привезли в Аврору. 34 гривні. Тут в різних-різних кольорах. Оцей традиційний, да? Рижий, теракотовий. Так, дивіться, навіть сірий є. Тут купа тих гарбузів. Так, а ось це свічки такі, мабуть, да? Да, це свічки у вигляді гарбуза.
Міс Хелен не перестає. Це коли доня
І навіть ось такі мацюпоньки.
Але міс Хелен все відчистила. Диво. Це коли завдяки міс
Так, ось ці величенькі по 55,
дієві засоби якраз біля тебе на
а ось ці мацюпоньки по 17. Дивіться, які каченята. Брелок м'який. 55 гривень. Бачу, теж новинка. Так, ось така цікава сумка, рюкзак. Дивіться, вже в кольорі осені. Всередині кишенька. Можна за картоплею ходити. І ось такі теж зверху, попереду, кишенька на замочку. Так, зараз бачу знижка з 10 по 15 жовтня включно на 15% на всі гаманці. Це теж хороша акція. 64, ну і плюс знижка ще 15%. Гаманці Fashion Passion. Так, ось так виглядає він всередині. Багато відділень, копійочки можна тут тримати. Місце для карток. Зараз подивимося, яке коштує такий. О, навіть тут місце для карточок. І тут Fashion Passion. Так, ось такі ще. Тут і зірочки. Це вже Fashion Star. 50 гривень. Дивіться, а до речі, зручна ключниця. Дивіться, тут так можна на джинси, да? На джинси або всередині на рюкзак. Зручненька така. Сонечко вийшло, дуже тішить, 129. Так, ось такі ще є. Також з карабінчиками.
Безкоштовну мобільну гру Captain's TCG на платформі.
Чоловіче з тисненням гаманці. 37 гривень. Отакі ще є чоловічі.
Всі мають свої суперсили, що додають героїв. Грай та виграй. Берегти життя саперів-захисників. Донать
А оці такі цікаві, дивіться, це, мабуть, так гроші, знаєте.
Два колекційні магніти.
Така цікава штучка, невеличка, невеличку суму сюди поставити, да? Тут для 7 карток.
Бережемо майбутнє зараз.
Відділення також для карток. І ось такий зажим іде. Бачите, гроші так затискаються і закриваються. Я часто бачу на касах в магазинах, що носять чоловіки, хлопці такі гаманці. Мінімалістичні.
Підтримуй ЗСУ. Батарейки – наша сила.
Так, ось такі ще гаманці жіночі, теж невеличкі.
Команду та вирушай у бій. Приєднуйся до пошуку морських. Диво, це коли доня розмалювала свою спідничку фломастером. Біла.
50 гривень. Ось такі, дивіться, гламурні візитівка, да? Для карточок візитівки. Всі свої карточки сюди поскладати. Ну, взагалі, візитівок в Аврорі дуже багато на різний смак, по різній ціні. Обкладинки на паспорт. Так, стояти. Так, а тут на жіночу білизну з 5 до 11 жовтня, а сьогодні яке вже, мабуть, закінчилось, знижка 25. Багато знижок на дитячі ігри, товари. 35 гривень, щоб дізнати, 35% знижка, щоб дізнатися ціну, просто проскануйте товар на сканері. 3D пазл, подивимося, які вони зараз в ціні. Да, дійсно знижка хороша, 54 гривні зараз ці пазл 3D. Бачите, пазли самі великі, дуже, ну, для маленьких діточок підійдуть дуже добре. Ну, це не маленькі частинки і цікаво складати разом. Гра «Вчимо букви», 36 карток, 35 гривень. Скористайтеся зараз нагодою на дитячі товари. І ось такі малесенькі пазли, це вже, бачите, для більш старших. 14 гривень. О, цей набір цікавий, навіть мені цікаво би було.
Для розкопок динозавра. Мова починається з тебе. Карткова гра. Українська мова багата, всеосяжна. Так, хочу сказати, що це надзвичайно крута гра. Навіть в мене така є гра. Дуже цікава. Грати з друзями. До речі, дуже хороша оця штучка, лупа, яка збільшує декілька разів. Декоративний джут з таким декоруванням.
Вона ж створена, щоб розважатися, позмагатися та ще й героїв. Грай та вигравай призи.
Велика форма на 28 см, здається, зараз вона в акції.
Не одне життя, а звільнені
149 гривень. Непогана ціна.
про це щодня. Донать на розмінування зараз.
Так, ось така середня на 24 см. І отака теж роз'ємна маленька на 18 сантиметрів. А чому вони всі по 149? І велика, і середня, і маленька. Дивно. Ну добре, хай буде. Килимки з'явились, дивіться, вони такі товсті, товсті, грубі. Грубі, товсті. Це що, для собачок чи що? Так, мене привабили ці шкарпетки, дуже хороша якість. Кольорова гамма. 24. Вже дуже-дуже багато шкарпеток з'явились ось такі теплі, високі теплі. Чоловічі, зимові 49 гривень, дуже хороша ціна. 49, а ось такі по 39. Да, 39 гривень ось ці. Так, а ось ця. Зараз подивимось форму. Здається, вона теж в акції, якщо я не помиляюсь. Повинна бути або не по високій ціні. 88. До речі, можна і американські пироги, і піцу, правда? В такій деко. Форма для випікання 55 гривень. Силіконові круглі форми 69 гривень. Зараз кольори в асортименті дуже багато усіляких. Підставка для гарячого. До речі, краще дерево, мабуть, правда? Використовувати в нашому житті стільки багато пластика. Так, якийсь новий вийшов такий набір, бачу, серветок. Що це таке? Давайте проскануємо і взнаємо, як воно і що воно. Це набір серветок кухонних з мікрофібри, 5 штук. В упаковці 30 на 30 розмір.
Набір рушників Диво. Двошарові, дві штуки в упаковці, 47 гривень. Рушники Альбатрос, 25 гривень рулон. Дивіться, які вазони з'явились в Аврорі. Вазон для квітів. Слов'яночка на 500 мл з підставкою. В акції корм Фріскес по 10 гривень. Хороша ціна на корм для пухнастиків 10 гривень. І пан Кот ще є по 9 гривень. Так, дивіться, з зірочками. Чашка двостороння, з двома тими <laughs> двосторонніми. Так, чашка з подвійними стінками 119, стакан скляний з подвійними стінкою з блискітками. Зараз дуже хороша ціна на оці губки змінні для швабри 39 гривень. Кому потрібно, також зверніть увагу.
Грають з героями Козаки та Аврора у мобільну гру Кептен Стікони.
Так, щось таке новеньке, дивіться, плямовивідник, підсилювач для порошку.
Що додає у морських Встановлюй гру Кептен
Ось така новинка з'явилась, принаймні в нашій Аврорі, 109 гривень. Засіб для видалення плям. І ще є відбілювач ось такий Веллі.
Та вберегти життя саперів-захисників. 9 гривень на розмову
Так, в акції пральний порошок, точніше кисневий відбілювач.
виготовлені зі херсонських кришок.
Містер Хелен
Підтримай благодійну акцію.
чи Хелен.
Збережемо майбутнє зараз.
119. 900. Да? Як 119? Це вона?
Єдине, що для цього потрібно, наявність готівки у касі та знімай готівку, якщо
77 гривень. Ні, це не вона.
згідно з тарифами.
Дивно.
Наша сила. Національний виробник якісних батарейок збільшеної потужності.
Ну, добре.
Наша сила.
Білі вітрила для білої білизни 200 грам.
Збираєш кепси, улюблені товари в мережі мультимаркетів Аврора.
29 гривень.
А сміття
Для кольорової білизни також білі вітрила, мабуть, ціна та сама.
2 гривні.
29 гривень.
Збирай свої, коли
Так, кондиціонер для білизни Сенсуа Екзотік.
Але міс Хелен Диво. Це коли завдяки міс Хелен моя сорочка знову біла. Диво. Це коли міс Хелен
Ось такий кондиціонер для білизни можна придбати за 27 гривень літр.
Це диво. Купуй вологі серветки Смайл з патріотичним алое та отримай можливість придбати фішки з
Так, тут Перлюкс. Засіб для відбілювання і для видалення плям.
акційною ціною Збирай фішки та приєднай. Команда Аврори.
Так, ось такий засіб для видалення плям. Зі щіткою вже йде всередині, йде щіточка ось така.
Так, з'явилися ось такі мацюпоньки, аромадифузори. <laughs> Бюджетні, можна сказати, по ціні 44 гривні. А ось ці дуже такі цікаві. Теж аромадифузори з різними-різними ароматами. І дивіться, які оригінальні палички з кульками. Доместос Power Fresh оцей коштує, здається, 77 гривень. Так. Так, ну а оці великі доместоси літрові теж зараз по акції 99 гривень, якщо я не помиляюсь. До речі, я бреф навіть в іншому магазині не бачив, бачу тільки в Аврорі оцей бреф. Подивимося, яка його ціна, 700 мл, універсальний. Color Active Gel. Ну, 99 гривень. Ну, я знаю, да, що бреф дорожче, але, здається, хороші. Подвійні запаски блоки для унітазу в акції. А ось такі маленькі можна придбати за 34 гривні. Але я б вам радив, якщо щось, то ці, мабуть, краще. Подвійні і дешевше виходить.
Пропозицію від Аврори.
Шаума 64 гривні. До речі, це новинка вийшла. Вже декілька тижнів на поличках магазину. І сухий 88 шаума. Спробуйте новинку від Acme. Шампунь «Оберіг», зміцнюючий для комбінованого та схильного до жирності волосся, винно-хмельовий з білою глиною. Зараз по 69 гривень. І також ось цей бальзам «Оберіг» для комбінованого та схильного до жирності волосся.
Встановлюй гру Captain's TCG, купуй фішки та
Не одне життя, а звільнені херсонські кришки нагадуватимуть тобі про це щодня. Донать на розмінування.
Що для цього потрібно, наїсія
А ось таке дзеркало з LED-підсвіткою і підставку, де можна поскладати всі свої дріб'язки фірмові.
Купуй українське, підтримуй ЗСУ. Збираєш кепс до маркетів Аврора, а саме губку Максима або пакети для сміття 35 літрів. Придбати кепс усього за 2 мастер.
Так, ну ось такі щіточки можна з собою поставити в рюкзак, да? Коли кудись виходити на вулицю. Цікаво, скільки така штучка. Бачу, що новинка, 39 гривень.
Дієві засоби Міс Хелен. Отримай можливість придбати фішки мисливців за скарбами разом зі Смайл.
Так, бачу, ці також в акції, оці масажні щітки вже більшенькі. Дивно, тут 69, ну добре.
Ще одна новинка. Дивіться, які цікаві гребінці. Котяча лапка, дай 5. І дуже хороша ціна. В Аврорі дуже багато різного косметики, хотів скоро сказати, різної біжутерії. Ну що ж, я хочу вам всім побажати економних покупок, головне мирного неба. Я вже йду знімати наступне відео. До зустрічі!